Зробив уже в первій частині. Зараз я буду вже робити відкос дверний і віконний. Всюди я ґрунтовку наніс. Зараз буду робити перший раз в житті взагалі гіпсовою шпакльовкою гладь. Вона дуже-дуже мікро така наповнююча, тобто вона дуже гладенька. Тому взяв сніжно-білу, це не реклама, але зараз я буду наносити це все і шпаклювати.
Пічку можна ставити?
Так, ну що, працюю я фінішною шпакльовкою перший раз в житті. Будемо пробувати. Понадивлювався, як це треба робити. Вона, типу, не має ніяких. Ага. Ага. Так, оказується, це не дуже то і легка робота. Зробив я такий перший слой, а потім я буду це все перетирати і вже потім фарбувати. Але, ну, вже як є, так є. Але я на дверях буду, напевно, робити скотчем, тому що не знаю потім, як це все відтирати. Будемо переходити на двері. Все одно її треба трошки, трошки. Я максимально...
М. Па, ти можеш мені телеграм відключити?
Так, я вже зробив, але це було, ну, дуже тяжко і потрібна ваша порада. Чому беруться комочки? Я дуже гарно її перемішав два рази, але, он, бачите, такі комочки, і воно постійно десь попадає, попадає, попадає. Ну, от тут теж, мабуть, треба перечухати. Я не розумію, як його краще зробити. Можливо, суміш занадто вже стара і вийшла з термін придатності. Але в цілому зараз я затру, буде нормально виглядати.